Доброго всім ранку. Якщо ми в ресторані Варош, це означає, що смачні ідеї прийшли прямісінько у ваші домівки. Що ми сьогодні будемо готувати, ми дізнаємося вже відразу і в цей момент від шеф-кухаря Миколи Ганулича, який вже готовий нам запропонувати смачну страву. Яку? Питаємо. Доброго ранку!
Доброго ранку. Сьогодні ми будемо готувати курячу грудку, фаршировану печінкою і овощами, яку ми приготуємо на пару. І до цього ми подамо чуть-чуть, трохи незвичайне пюре. Це картопляне пюре і селерове в переміжку. Беремо грам 200 селеру, корінь селери, не стебло, не стебло в основному використовується для фрешів. Корінь селери 200 грам і картошечки пюре, картошечки свіжої 200 грам теж. Ми це окремо будемо варити, що ми вже поставили, так як воно дуже довго вариться. Це ми почистили селеру, ставимо окремо варити і окремо ставимо картошечки.
Тобто вона вже готується.
Готується підсоленої водички.
В цей момент ми що робимо?
В цей момент ми будемо готувати грудку. Ми беремо 200 грам філе, нарізаємо його впродовж, розгортаємо.
О, і у нас така вийде велика відбивна.
Така відбивна велика.
Клас.
Ставимо ще одну ленточку.
Буде таке тонке філе.
Получилася отака от штучка. Трошки перчимо. Трошечки зовсім. Ми беремо.
Що це в нас таке?
Це у нас стручкова фасоль. Так як казав, що ця грудка у нас буде з овощами, ми її ставимо отак от в ряд. Морковку,
Так.
яку ми попередньо трошки відварили, зовсім трішечки ошпарили. Тепер беремо, ставимо отакі от полосочки.
Угу.
Тепер беремо курячу печінку.
От скільки грамів нам потрібно такої печінки?
Грам 30 грам курячої печінки.
Ще нам потрібно що? Ще нам потрібно шампіньйони.
Шампіньони ми зачищаємо від цієї шкірочки. Ось тепер робимо такі от.
Теж виставляємо так.
Вау, у нас буде таке ціле наповнення. Воно так грає, таке гарне, як якась веселка. <laughs> Вже цікаво.
Тепер ставимо цю печінку, що ми попередньо зачистили. Отакі от кусочки. Не треба їх різати. Просто ставимо от сюди. Посолимо цю печіночку чуть-чуть.
Так. І все це загортаємо, наскільки я зрозуміла. О, ще один штрих.
Я ще даю туди трошечки все масло. Так, тепер це будемо загортати. Цією же пленкою, на якій ми відбивали, беремо фольгу. Фольгу змащуємо масло. Тепер беремо цю грудку, просто переставляємо її сюди.
Так.
А тепер беремо і скручуємо. Дуже легко. Робимо з нею рулет.
Ага, так ми її добре утрамбували, добре упакували.
А вона у нас скручена. Ми її будемо трамбовувати отак от ми по бокам беремо.
Як цукерка в нас. Скільки нам потрібно часу, щоб вона там побула?
15 хвилин.
За цей час ми щось готуємо?
Да. Набираємо чуть-чуть сюди водички.
А для чого водичка?
Водичка, вона буде як на пару ще більше так. Більш таке.
Буде парова така для неї баня.
Далі ми зробимо соус. Соус буде у нас із цієї ж куріної печінки.
Так, для соусу нам потрібна цибулька.
Обсмажимо її до золотистого кольору. Поки вона обсмажується, ми беремо печінку.
І ми її теж будемо обсмажувати чи ні?
Так. Після цибульки той. Як цибулька обсмажиться, ми додаємо цю печінку.
Так, все зрозуміли.
До неї додаємо курячу печінку.
Скільки потрібно смажитись печінці, ну, щоб теж розуміти, що вона вже посмажена?
Хвилин 3-4. Тепер у нас саме головне в цьому соусі. Це ми додаємо коньяк
О! Це для чого ми робимо?
і будемо підпалювати.
До цього соуса ми додаємо вершки. Вершки додаємо рослинні. 20%, можна 30%, але чим жирніше, тим і ліпше. Тепер ми це будемо блендерувати. Ставимо його в блендер. У нас чуть-чуть вийшло густувати. Така основна маса, як пюре вийшло.
Так.
Ну ми це от масу беремо сотейничок.
Сотейничок беремо, виливаємо її туди.
Виливаємо її сюди.
Тобто воно такою густою не повинно бути.
Ні, і ми робимо цей соус, яку нам потрібно. Це ми беремо сюди. Розбавляємо трошки вершками. Можна бульйончиком, можна вершками.
І даємо закипіти цій страві, так?
Ми, да, трошки закипіти, і ми робимо з неї таку консистенцію, яку нам треба. Нам треба таку, щоб вона лилась. Все, наш соус готовий.
Вперше бачу, щоб робили соус з печінки. Це для мене сьогодні відкриття. Так, тепер наша основна страва.
Картопляно-селерове пюре. Беремо його на блендер.
Так, блендеруємо все, так?
Блендеруємо.
Спочатку блендеруємо селеру, а картоплю ми блендерувати не будемо.
Ні, картоплю не будемо. А це от пюре селерове нормально, ми візьмемо, блендеруємо. Можна. Бачите, ми так от візьмемо. Нам багато не треба. От ми протерли. І тут от залишилося у нас такі волокнисті волок.
Що ми робимо далі?
Далі ми робимо пюре картопляне. Додаємо масла і додаємо сюди селерове пюре. Все, пюрешка готова. Наше м'ясо готове. Я його виймаю.
Так, і ми виймаємо із цього. О, ми обрізаємо кінець і просто його виймаємо. Тому що от я ставила собі запитання, як ми це зробимо. Вау, яке воно ідеальне.
Так, тепер ми оформляємо страву. Беремо наше пюре.
Тран-та-та-тан! Дякую тобі, Микола, за твою ідею, за твою фантазію, за твоє таке шикарне і гарне виконання. А, звичайно, ресторану «Варош» ми дякуємо за смачні ідеї, які ми завжди готові готувати вдома і куштувати.